У двадцятому столітті три постаті – Йосип Сталін, Адольф Гітлер та Мао Цзедун – залишили глибокий і кривавий слід в історії, спричинивши загибель мільйонів людей через свої репресивні політики та тоталітарні режими. Кожен із них впроваджував власні методи контролю та придушення, що призвело до масштабних людських втрат. Йосип Сталін очолив Радянський Союз наприкінці дев'ятнадцятих років і керував до своєї смерті в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Його правління відзначалося жорсткою централізацією влади та впровадженням політики колективізації сільського господарства. Ця політика передбачала примусове об'єднання індивідуальних господарств у колективні ферми, що призвело до масового голоду, особливо в Україні, де Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років забрав мільйони життів. Сталін також ініціював серію чисток у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, відомих як Великий терор, під час яких сотні тисяч людей були страчені або відправлені до ГУЛАГу, системи трудових таборів, де багато з них загинули від важких умов праці, голоду та хвороб. За різними оцінками, загальна кількість жертв сталінського режиму становить від сорока до шістдесяти двох мільйонів осіб. Адольф Гітлер став канцлером Німеччини в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році та встановив нацистський режим, який проіснував до тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Його ідеологія базувалася на расовій перевазі арійської раси та антисемітизмі. Гітлер ініціював Другу світову війну, вторгнувшись у Польщу в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, що призвело до глобального конфлікту з мільйонами жертв. Найбільш жахливим злочином його режиму був Голокост – систематичне винищення єврейського населення Європи. У концтаборах, таких як Аушвіц, Дахау та Треблінка, мільйони євреїв, а також представників інших національних і соціальних груп були вбиті або померли від нелюдських умов. Загальна кількість жертв нацистського режиму без урахування загиблих під час бойових дій Другої світової війни оцінюється приблизно в одинадцять мільйонів осіб. Однак, якщо врахувати загальні втрати під час Другої світової війни, ініційованої нацистською Німеччиною, кількість загиблих значно зростає. За різними оцінками, загальні втрати військових та цивільного населення під час війни становлять від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти мільйонів людей, з них приблизно від восьми до десяти мільйонів українці. Таким чином, якщо враховувати всі жертви Другої світової війни, відповідальність за які лежить на нацистському режимі, загальна кількість загиблих значно перевищує раніше згадані одинадцять мільйонів осіб. Мао Цзедун очолив Китайську Народну Республіку з моменту її заснування в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році до своєї смерті в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Він ініціював масштабні соціально-економічні перетворення, найбільш відомими з яких були Великий стрибок уперед та Культурна революція. Великий стрибок уперед, розпочатий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, мав на меті швидку індустріалізацію та колективізацію, але призвів до катастрофічного голоду, внаслідок якого, за різними оцінками, загинуло від п'ятнадцяти до сорока п'яти мільйонів людей. Культурна революція, що тривала з тисяча дев'ятсот шістдесят шостого по тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік, була спрямована на усунення буржуазних елементів у суспільстві та партії, що призвело до масових репресій, переслідувань інтелігенції та культурної спадщини. Загальна кількість жертв політики Мао оцінюється в сорок п'ять — сімдесят п'ять мільйонів осіб. Порівнюючи масштаби репресій та кількість жертв, можна зробити висновок, що Мао Цзедун несе відповідальність за найбільшу кількість загиблих, перевершуючи як Сталіна, так і Гітлера. Однак кожен із цих диктаторів залишив по собі трагічну спадщину, яка служить нагадуванням про небезпеку тоталітаризму та культів особистості.